Українська народна казка "Пан Коцький". В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв і вивів у ліс, думає: на що він мені здався, тільки дурно буду його годувати, нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка і питає: "А що ти таке?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і згодився. От веде його лисичка до своєї хати, так йому вже годить. Уловить курочку, сама не їсть, йому принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичка, сестричка, я прийду до тебе на досвідки". А вона йому каже: "Є у мене тепер пан Коцький, він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабану. Зійшлись докупи, стали думати, як би тут побачити пана Коцького, та й кажуть: "А зготуймо обід". І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки та по картоплю". А ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Зайчик каже: "А я капусти". От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, коли його кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться втікати". Кабан каже: "Я теж не повороткий". Вовк: "А я старий уже й трохи не добачаю". Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг зайчик до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає: "А чого ти прийшов?" А він каже: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід". А вона каже йому: "Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве". Зайчик прибігає до звірів та й хвалиться. "Ховайтесь, — сказала лисичка, — бо пан Коцький як прийде, то й подушить нас". Вони почали ховатися. Ведмідь злізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється у хамло, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, то водить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мау, мау, мау". А ті думають: "От вражого його сина його, щоб йому мало, це він нас поїсть". І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушами лящить. А як наїсть, то простягнувся на столі.
А кабан лежав близько стола в хамлі, та якось комар його вкусив за хвіст, і він так хвостом і повернув. Кіт ж думав, що то миша, та й туди, та кабана за хвіст, кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево, подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе на нього, почав вище лізти по дереву. Та й до того доліз, що дерево його не здержало. Так він додолу впав. Гуп! То просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дремнуть, та тільки видко. А заєць і собі за ними забіг не знати куди. А потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки.